У столиці відновили роботу кінні патрулі. Вони охороняють громадський порядок у лісопаркових зонах, де не можуть проїхати автомобілі. Як працюють поліцейські кавалеристи, бачив наш Влад Величко.
Поліцейські патрулюють Труханів острів. Верхи. Їх службові коні – Тартак і Грек.
Основна фактично робота кінного патруля – це патрулювання лісопаркових зон міста Києва. Ну, тобто десь здебільшого намагання там розпалити вогнище, що заборонено, там любителі наркотичних речовин і тому подібне.
Втім, буває, кінні патрулі рятують людські життя, як от в суботу, 4 травня.
Побачили, да, людину, яка хотіла, да, покінчити життя самогубством. І да, от, методом спілкування і заспокоєння людина, якби поліцейські переконали не здійснювати таких актів.
Інколи рятують травмованих та вивозять їх з місць, де швидка не проїде.
Транспортували потерпілого, бо оскільки людина далеко була в глибині лісу, на моноколесі зламала ногу. Людину посадили на коня, ну, да, і так здійснювали транспортування.
Кінні патрулі починають патрулювати вулиці з настанням тепла. У холодну пору року кавалеристи присутні лише на масових заходах.
У нас просто перевага в тому, що ми можемо проїхати і бути будь-де, хоч поперек дороги, хоч через ліс, та й, по суті, в воду теж.
І хоча в Україні службові коні не мають звання, але тартака і грека дуже цінують.
Вони точно лейтенанти, оскільки вони вже стільки пройшли служби та відкатали патрулів, також брали участь в масових заходах, то вони добротні офіцери.
До того ж, службові коні досить соціалізовані. І за одне таке чергування тартака може погладити чи не з десяток людей. Наразі в лавах патрульної поліції Києва несуть службу 18 коней. Владислав Величко, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.